Ярослав Бендяк, сімнадцять років складській логістики. Дуже коротенько про компанію, бо е, інформації у нас сьогодні дуже багато, ми не встигнемо глибоко розібрати все, але я думаю, що спробуємо надати дійсно корисну і гарну інформацію. вісімнадцять років на ринку, більш ніж сто чоловік компанії «Sklad Service», і ми займаємося комплексними рішеннями для складської та виробничої логістики від аналітики, планування, моделювання до вибору рішення, яке базується тільки на окупності, тобто у нас немає любові там до якогось одного продукту, ми виключно формуємо найменшою окупністю вибір нашого рішення, яке ми далі впроваджуємо, надаємо сервіс, інтегруємо, якщо треба, і ведемо далі. Спектр продуктів дуже великий, від будівництва швидкомонтованих споруд до планування автоматизованих складів та впровадження полуавтоматизації, автоматизації в різних сферах, в різних участках, там зберігання, комплектації, транспортування до направлень продуктових, як пластикова тара, навантажувальна техніка та стелажні стаціонарні системи. Більш ніж п'ятнадцять тисяч проєктів нами зроблено було за цей час, ну і різної складнощі, як кажуть, не буду зупинятись тут. Часто ми чуємо такі фрази, як «у нас і так все добре, жоден краще за нас не зробить наш бізнес ефективніше, нікуди автоматизація, це дорого, у нас немає проблем з персоналом, будь-які зміни – це ризики системи, в якій все працює, чи все нове нашаровується і не приносить очікування результата, все, що могли, вже впровадили, але як е, висновок, витрати все одно зростають». Е, друзі, я сьогодні хотів поговорити, в принципі, за витрати, бо це як зрозумілий всім параметр, да, бо я чую таке, що десять відсотків на транспортну складську логістику собівартості вашого продукту – це нормально. Ну, давайте так, якщо б ви займались виробництвом там туалетного папіру, то це дійсно може бути і нормально, бо там це е, габаритний продукт, він дуже валовий, це може бути так дійсно. Але десять відсотків – це дійсно багато. Для багатьох, навіть п'ять багато, навіть в фармі це може бути один, да, залежно від сфери, але я чую, що п'ять-десять – це норма. І ви можете думати, ну, я модернізую там логістику, і там у мене буде не десять, а вісім. Ну, таке, да. Да, в відсотках це може бути не досить значно, але якщо ви порахуєте в коштах, то два відсотки це може, це може бути дуже велика сума. Тому е, у кожного, як кажуть, свої болі, свої е, складнощі. Е, ми сьогодні просто загально поговоримо, що навантаження на логістику зростає.
І це дійсно так. Люди хочуть получати продукт найчастіше, найменшими партіями. Нам дійсно треба мати сильну логістику, щоб розширювати свої можливості, бо це втрачені продажі, бо це е, може бути розширення асортименту, може інтернет-магазин, може бути додаткова дистриб'юція, тобто ви будете об, е, обслужувати не тільки мережі, а й е, дистриб'юторів ще мілких. Тобто є безліч можливостей, е, які ви можете підхоплювати, маючи сильну логістику. І це дійсно так. Тому, якщо ми з вами умовно поговоримо, що таке ідеальний склад, то ідеальний склад – це послідовно процесам, вашим бізнес-процесам вибудовані зони, які мають чітку і достатню свою площу. Які маркери ви можете мати при ідеальному складі? Ну, перше, це немає бігатні, тобто ваш склад не повинен бути як там мурашник, да? Тобто всі пробіги – це втрати. Далі, вони не повинні чекати один одного. Так побудовані повинні бути процеси, що ми не залежимо один від одного, хоча, хоча ми дійсно розуміємо свою відповідальність на цьому місці, да, чи в цій зоні. Третє, наші комірки мають бути заповнені чи не полупусті, да? Тобто ефективне зберігання, ми не говоримо вже про запаси, да? Всі ми знаємо, що це там най, найпоширеніші втрати, да? Запаси, ми сьогодні про це не говоримо, ми говоримо про, тільки про зрозумілі втрати в логістиці, це не, неефективно використані площі і це неефективні побудовані процеси, е, і таким чином роздутий ФОП, фонд оплати праці, який все ж таки має велике навантаження на нашу з вами галузь. Якщо ми подивимося на склад, архітектура – це єдине, на що ми не впливаємо з вами. І я коротенько хочу сказати, що є е, сквозна архітектура складу, тобто це зліва приймання, далі йде сама велика зона зберігання, далі зона комплектації товару чи, чи консолідації, да, і далі зона відвантаження. Це сквозне. Є таке, що, наприклад, там, де зона відвантаження, зверху у нас з вами буде приймання, знизу відвантаження, таким чином зона комплектації буде поділятись на зону приймання і зону консолідації. Тобто це типова архітектура практично кожного складу. І ми з вами бачимо, в принципі, що сама найпоширеніша зона – це зона зберігання, дійсно на кожному складі. І ми з вами сьогодні роздивимось, які є методи оптимізації цієї зони. Бо рано чи пізно ми з вами шукаємо об'єми, ми, ми знаходимо їх, да? Але коли знаходимо, що ми з вами? О, місця немає, ми шукаємо додаткові площі. Шукаємо додаткові площі, зростають витрати на транспортну логістику, ми дублюємо адмінперсонал, ми з вами е, Маємо втрати на додаткові орендні площі, і все це витрати, які не повертаються нам взагалі. Тобто ми не вкладаємо в себе, ми не збільшуємо капіталізацію свою, ми просто віддаємо ці кошти. Мало того, получаємо дуже багато там інших процесів, за які ми маємо думати і організовувати. Тож це найпоширеніша похибка, тому ми роздивимося, які є прості варіанти збільшення ємкості своєї площі склада, да, і де це може бути. А вже ж це дуже поверхньо, друзі, я розумію, у кожного своя галузь, свої навантаження, своя особливість, ми просто говоримо за методологію. Хотів сказати, що е, зараз ви бачите просто як приклад, це зона П Б Л, тобто зона консолідації на магазини, е, але ми з вами бачимо, що ми використовуємо в складі класа А всього два метри, а їх дванадцять. Це просто е, приклад, але це теж поширеніша е, похибка, яку ми... Е, да, і багато мені хто каже, так це ж мій склад, йолки. Ну, я кажу, а вже, вже ж це ваш склад, але маючи можливість розширити площі для додаткових операцій, наприклад, таким чином, тобто є платформа збірно-розбірна на колонах, яка може просто і швидко збільшити вашу площу для додаткових робіт. Як я казав, це може бути маркування, стикерування, упаковка, копакінг, це може бути безліч різних операцій, навіть офіс, який ви можете спокійно розширюючи, вкладаючи в себе, і ви будете мати цінність трошки вище, ніж були для ваших партнерів, тому що ви скажете, хлопці, ми зможемо для вас зробити ще отаку послугу, але ви скажете тільки тоді, коли будете мати цю площу. площу. І от таким чином ви можете її швидко збільшити. Мало того, це збірно-розбірна система, вона не обов'язує вас там для чогось там вдовгу, да, ви так само можете її демонтувати, перевести і так далі. Просто знайте, що якщо ви десь побачили тут себе, ви можете таким чином це оптимізувати. Ідемо далі. Друзі, найпоширеніша схема, палетні системи, звичайні, зрозумілі для всіх, вони найдешевші, да? Всі ми стартуємо з них, і це нормально. Ми маємо доступ до кожного палету місця, у нас, умовно, немає стресу, все зрозуміло, але якщо ми подивимось на склад, то тут більше, ніж п'ятдесят відсотків це проїзди. Але ви сплачуєте за них. Це є до того, що е, от, е, ніж шукати додаткові орендні площі, давайте спробуємо розібратися, які можливості у нас тут є. А, дивіться, в правому, в лівому кутку ми обвели кольором Такий куточок, одна сітка колон, двадцять чотири метри, проліт такий. І ми тут написали зверху, що це тисяча вісімсот сімдесят вісім палетомісць, це п'ятиповерхове зберігання ярусне. Ми розуміємо з вами, що коли ми відкриваємо, стартуємо продажі, ми з часом формуємо наш валовий топовий продукт. Він є у кожного. Тобто правило Парето працює у всіх, да, тобто вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків об'єму робить двадцять відсотків ес ка ю. І це так і є. У когось це десять, у когось сто десять, у когось двісті, неважливо, да? Але ми розуміємо, що ми маємо валовий топовий продукт, який нам цей об'єм робить. Але нам не потрібно доступ до кожного палетомісця там. Тобто ми можемо працювати по системі LIFO, FIFO, FEFO, неважливо. Тобто перший зайшов, перший вийшов, чи перший е, зайшов, останній вийшов. Це вже е, особливості кожного з нас, як кажуть. Да? Але м- нам не потрібен доступ до кожного палетомісця. У нас є, умовно, п'ятсот палетомісць одного ес ка ю чи двох. Навіщо нам мати доступ до кожного палетомісця? Таким чином, а вже ж, є конструкції звичайні по типу драйвин, багато хто їх знає, тобто це тунельне зберігання односортного товару. Але в драйвині є там своя особливість, не будемо зупинятись, ми зараз говоримо просто про технології і можливості більш щільного зберігання. І ви зараз бачите приклади на мобільних палетних системах, на палетних системах з шатлом по системі LIFO чи FIFO. Але суть в тому, я хочу, щоб ви звернули увагу на кількість палетомісць тут кожному, бо це така ж сама ярусність, така ж сама висота палетомісця, але ми розуміємо, що ми на цьому шматочку збільшуємо, залежно від технології, об'єм зберігання на п'ятдесят дев'яносто відсотків. І це дуже суттєво. Тобто, якщо ви маєте умовно склад там на там чотири тисячі палетомісць, і пів складу ви там від, відводите до валового палетомісця, тобто ви можете збільшити ємність складу там на дві тисячі палетомісць. І це дуже просто. Як це працює? Давайте коротенько, я не маю, на жаль, досить багато часу, тобто ми зупинимо, зупинимось поверхнево, але е, так, щоб було зрозуміло, як це працює. Якщо ми говоримо про шатли, тобто це така платформа, яка ставиться в ячейку навантажувальної техніку і далі вивозить чи завозить ваш палетований продукт е, на місце зберігання. Тобто прийшла машина у нас, нам треба десять піддонів, наприклад, покласти в канал. Ми ставимо шатл е, технікою, ми беремо пульт, це, це, це дуже просто. Це як пульт від, від телевізора, він має там з десяток команд. Ми натискаємо десять і ми натискаємо «Завантажити». Все, більше пульт ми не беремо. Ми поставили один піддон, поїхали за другим, шатл завіз, поки піддон виїхав і вже чекає вас. Ви поклали другий, і таким чином ви з ним працюєте. Це дає А, Більш е, швидку обертаємість і праці з цією конструкцією. Тобто, якщо раніше у вас е, працювало там умовно дві людини чи чотири, да, то зараз їх, скоріш за все, потрібно буде менше. А це зарплатня, а це техніка сама по собі. Тобто я до того, що е, не треба порівнювати тільки вартість там палетомісця шатла і палетомісця е, палетного. Да? Тобто тут треба брати, що ви оптимізуєте е, тут кількість людей, кількість техніки, кількість сервісу цієї техніки, і це все вкупі. Якщо порівняти окупність, то це буде два роки плюс-мінус, залежно від обертаємості складу, яку ви маєте, да, в своїй а, да, архітектурі. Але я запевняю вас, це дуже просто е, і зручно. Якщо треба, є впроваджені проекти, їх вже там досить багато в країні. Це не нова технологія, їй десь п'ятнадцять років уже, тобто там немає ризиків, там просто, як кажуть, треба мати бажання. А мобільні стелажні системи, дивіться, тут, тут в принципі все просто. Це ті ж самі палетні системи, які просто ставляться на рухомі мобільні бази, завдяки яким ми маємо тільки один коридор для роботи навантажувальної техніки. Не п'ять, не десять, да, як, ну, як ви там бачили, да, чи бачите на малюнку. Тобто, а це один коридор, і він відкривається по потребі, і де працює навантажувальна техніка. Таких блоків може бути один, два, три, залежно ще раз від ваших цільових потреб. Але це є до того, що це можливо просто впровадити і працювати з цією системою. Вона дуже проста, там не треба якоїсь логіки, якоїсь там супер керованості систем. Так само пульт, так само команди. Є купа обзорів там наших на ці проекти, там на нашому YouTube-каналі, ви можете подивитись також. Так само окупність десь від двох до трьох років, залежно від архітектури вашої. Це дуже популярна технологія, особливо в температурних складах, тобто в таких буферних складах, да, а вже ж де може не супер велика обертаємість, але е, запевняю, що можна е, зробити так, що досить велика швидкість буде і комплектації, єдине, що треба вивозити піддон на е, комплектацію, да, і потім робити це, ну, в якійсь іншій зоні, таким чином, можливо, е, добитися хороших результатів по скорості. Колеги, я повторюсь, немає багато часу зупинятись на технологіях всіх. Я зараз вам даю найпоширеніші, але прості рішення для оптимізації площ. Зараз я хочу декілька зупинитись на пару слайдах на комплектацію. Це теж болюча тема для кожного з нас. Це дійсно важко. Це люди, яких зараз немає, і ми з вами намагаємось покращити умови для них.
Щоб це було просто і ефективно. Тож ми з вами роздивимось просто, як це планувати у себе на складах. Дивіться, ми з вами знаємо палетний пікінг, тобто відбір чогось з палетного пікінгу на підлозі. Це саме найпоширеніше вид комплектації, але тут ми з вами повинні розуміти, що це досить обмежений асортимент, бо нам треба все викласти по підлозі. Це перше. Друге, це досить великі пробіги, що не дають ефективності нашим з вами робітникам. Тож е, зараз, як на прикладі, намальовано десять піддонів в ряд, це двадцять сім метрів, і зверху показано, що, дивіться, ми можемо з вами організовувати зборку штучного продукту по об'єму. Об'єм і кількість підходів до нього, якщо це не досить валовий об'ємний продукт, якщо він не дуже вимивається у вас за зміну чи добу, то ви можете зберігати його на полиці. Таким чином, ви на полиці, на од-, на однієї полиці зберігаєте одразу, як ви бачите на малюнку, так само тридцять ес ка ю у вас зберігається на семи, на семи метрах. Да? І таким чином е, пробіг вашого комплектувальника в чотири рази вже менше, і ефективність відбору дійсно з практики буде швидше практично в два рази. А вже ж не весь продукт ви можете так занувати, але у вас є продукт, який менш об'ємний, але він потрошку є в кожному замовленні. Тобто над палетним пікінгом е, чи просто поряд ви можете зробити поличкове таке зберігання, де консолідувати цей продукт і таким самим зменшити кількість пробігу для свого комплектувальнику та покращити його результат. Зараз показана комплектація за допомогою гравітаційної полиці, тобто це така тунельна гравітаційна полиця, яка допомагає консолідувати ще більше продукту у вас перед, перед комплектувальником. І тут є два профіта. Тобто, перше, тут розподіляються зони поповнення, тобто з однієї сторони ми поповнюємо, з іншої відбираємо. Це перший плюс. Другий плюс – це ми консолідуємо дуже багато товару попереду вас. На прикладі накреслені ви бачите, що тридцять шість ес ка ю ми можемо зібрати на відстані два і сім метра, да? Коли таку ж кількість ес ка ю в палетному ряду ми збираємо на двадцяти семи метрах. Тобто це в десять разів менша дистанція для комплектації і дійсно в два з половиною, може навіть в три ряди, залежно від вашої архітектури, від вашої об'єму продукту, ви зможете збільшити Комплектацію, пришвидшити комплектацію замовлень. Це дійсно працює, це дуже найпоширеніша е, тема в фармі, в косметології, е, ну да, в дрогері, в цьому, в, в e-commerce.
Брокколі.
Тобто це дійсно працює, це просто і швидко. Якщо ви зонуєте, це, знаєте, як наводити порядки там у себе вдома, умовно, в шафі, да, ми ж з вами теж там більш там обувь, ми десь внизу її е, складуємо, бо це більш там об'ємна продукція. Да. Е, ну і так само от ви також робите це тут, але аналізуючи і базуючи на об'ємі продукту і на обертаємості його, і це працює. Далі я хотів сказати, що є кілька різних рішень, яких багато хто думає, що це не для мене, це, це дуже дорого, це не те, що нам потрібно. Дивіться, це палетоформувач, тобто кожне виробництво, яке має виробничу лінію, воно формує моно, монопіддон. А якщо товар ще й важкий, то ми розуміємо, що це, ну, фізично важко, і це так. Але якщо ми маємо лінію нон-стоп, чи може це дві зміни, а може і три зміни, я кажу, то це дві людини на зміні, це шість людей на добу. <clears throat> Тобто ви можете оптимізувати і покращити людям умову десь в іншому, щоб вона була задіяна в іншому процесі, да, а тут замінити його роботом. Насправді на сьогодні від вісімдесяти до ста там, тисяч умовних одиниць це вже з впровадженням вам, це з захватом, це повністю все. Тобто, якщо ви дійсно маєте виробничі процеси нон-стоп, повірте, це один-два максимум року окупності. Але ви будете розуміти, що ви, у вас ця позиція закрита, ця важка праця надана роботу, і це дійсно працює. Не думайте, що це на сьогодні так ефемерно і важко, і ви не готові для цього. Тобто я рекомендую вам роздивитись це. Далі, A G V. Ми не зупиняємося там досить по окупності, друзі, я маю дуже мало часу, на жаль, для цього, але вона тут дійсно адекватна, нормальна, я залюбки прокоментую її там в іншому випадку, але не зараз. Система A G V, Automated Guide Vehicle, тобто це, простими словами, це безпілотна техніка, і це реальний кейс, реальний проект, який ви зараз бачите, він не досить там, може, не всім буде зрозумілий, але це виходить нон-стоп постійно з декількох виробничих ліній продукт, який далі повинен переміщуватись з виробничої лінії, зони в складську. І це постійний процес, для якого ми постійно тримаємо людей, навантажувачі, а вже ж ми там сплачуємо людям, да, тобто ми шукаємо їх, а, а якщо це зміни дві-три, то ми розуміємо, яка кількість людей потрібна тут. Да? Тобто це звичайні Прості процеси нон-стоп, які ви можете автоматизувати, головне, щоб ви їх мали. Тобто, якщо зараз хтось побачив себе тут, то я дуже рекомендую вам принаймні роздивитись, можливо, дійсно в вашій архітектурі це можна було, можна просто впровадити, і це рішення має окупність також два роки, плюс-мінус один, залежно ще раз від вашої архітектури і об'ємів, які ви маєте. Далі, та ж сама комплектація. Друзі, ми говоримо зараз за, ми перейшли в розділ механізмів, да, які можуть просто допомогти вам в якихось зонах, прискорити самі навантажені ваші зони. Е, так само комплектація. Ми говорили про е, розміщування продукту, да, зараз ми говоримо більше про роботу з ним. На, таким чином, конвеєрні системи, неважливо, з логікою вони, без логіки, привідні, непривідні, вони можуть допомагати вам вибудувати процес. Тобто люди не будуть бігати, вони будуть мати свою зону для відбору і комплектації, і це дійсно круто працює. Причому це, це, це такі прості речі і найпоширеніші. Багато хто з клієнтів вже користується цим, я впевнений, що навіть тут є люди, які вже працюють з цими системами, але запевняю, це дуже просте рішення, яке дозволяє побудувати процес, прибрати бігатню і має дійсно гарну окупність. Тому я рекомендую вам спробувати, якщо ви маєте велику кількість міксованого комплектаційного продукту, зверніть на це увагу, будь ласка. Далі, так само штучний продукт. Ми маємо багатоповерхових конструкцій, де ми зберігаємо штучний товар, який комплектується поштучно, далі консолідується і е, уходить замовнику. І всі ми маємо дійсно проблеми зі спуском продукту. Да, хтось з вас скаже, у мене немає проблем, я виношу це там на край мезоніну, і там спеціально обучений оператор спускається технікою. Да, він може спустити, а може спустити там за десять, п'ятнадцять чи двадцять хвилин, а ваші люди знизу на консолідації чекають цю частину продукту. Ви залежні постійно від людини з технікою, і це дійсно так. У вас зупиняє це в вашій швидкості, і це накоплюється, накоплюється, накоплюється знизу. Це дуже прості рішення, вони у багатьох працюють, вже безліч таких проєктів тут, навіть поряд з нами там в Києві. Неважливо, це спіраль, ліфт чи просто конвеєрна така гірка. Головне тут потоковий спуск штучного товару донизу і консолідація його там далі з різних зон. Зараз буде далі слайд, ми поговоримо про це. Тобто ніхто нікого не чекає. Я зробив відбір зі своєї зони, я виніс чи вивіз і поклав одразу декілька частин замовлення, і воно спускається вниз, і далі знизу його е, розподіляють. Тобто я дуже рекомендую вам звернути на це увагу, повірте, це пришвидшить вашу роботу в рази і має досить просту окупність в рік, залежно ще раз від вашої архітектури і ваших там цільових потреб. Як я казав, зона консолідації. Багато хто не звертає уваги, але вона займає досить багато у, у багатьох площі. І так само це, по суті, продовження спуску штучного товару. Тобто він може буферно у вас накоплюватись в лінію, далі людина може розподіляти цю частину замовлення на поличковий стелаж, чи буферний стелаж, чи гравітаційний стелаж, які будуть накоплювати всі часті цього замовлення з різних зон. Далі, коли все буде накоплено тут, ваш оператор отримає команду, що там замовлення готове для комплектації, він вимиває ці частини замовлення з різних зон, далі контролює, пакує і далі е, таким чином формує направлення. Тобто це, це дуже просте, але ефективне рішення, яке ви можете впровадити. Тут навіть не треба якоїсь там заумної механізації, навіть просто якщо ви перебудуєте процеси у вас, і ще раз послідовні процеси у вас, да, як по бізнес-процесу, то ви будете мати дуже гарний ефект. Ми можемо говорити ще багато і багато ділитися, як кажуть, знаннями, але, на жаль, час мина. А зараз ви бачите малюнок, що коли буде все впроваджено, так буде себе почувати чи директор з логістики, чи може навіть операційний директор, залежно від вашої структури. Але я хочу сказати, що це можливо і це дійсно працює. З нашою допомогою самі це вже, як кажуть, лірика. Сьогодні ми зібрались для того, щоб дати зрозуміти вам, що це можливо, можливо ефективніше працювати на своїх площах, ніж просто збільшувати їх і дублювати. Два місяці тому я отримав дзвінок від виробництва. Вони кажуть, я хочу побудувати новий склад на новій плямі, і мені потрібно зрозуміти, там, який це об'єм і так далі. Да, ми почали розбиратися, ви ж розумієте, що таке нове будівництво. Тобто це не просто склад, це не просто будівництво, це всі комунікації, це живлення, це вода, це каналізація, тобто це купа інвестицій, це дійсно, це такий головняк, ну, щоб просто ну, уявити важко. Хочеться мені самому при цих словах, хочеться щось орендувати. Ми зробили обстеження і е, за допомогою технологій більш сучасних ми е, винайшли площу, яку вони можуть на своєму виробництві ще е, Там розчистити умовно, трошки там посунути майстерню, але все ж таки побудувати у себе на виробництві. Мало того, вони вкладають в себе, вони не дублюють, вони не будують, тобто вони зараз умовно за там декілька місяців розширять і отримують свої там плюс тисячу палетомісць, умовно, да? І це реальні кейси. Ми підписувалися на розробку автоматизованого складу на одній ділянці, після аналітики ми повернулись знову до виробництва і якби і далі планували це вже на виробництві, бо люди зрозуміли, коли повністю поглянули на це, що це колосальні витрати, це дуже важко. І я впевнений, що кожному із вас є що покращувати у вас там, де ви є. Тож давайте допомагати рухатись один одному, як кажуть, далі, і робити це з задоволенням і з вірою.